Все, то я пішла.
Сесії ніякі немає ці зміни, це вийдете.
Ну, слухайте, нам і так вже, в мене сьогодні 4 запити лежить
Сюди, ну,
А я просто прийшла
по
ви не
попросити.
сесіях.
доповідач? Ага, все.
Ні, ні, я прийшла попросити.
То йдіть зразу.
Піду, так.
Так. Зараз шукаю, чи включив.
Давайте розглянемо ці три питання спочатку, потім матеріал.
Чотири.
Щоб я на матеріал комісії зачитав.
Так, чотири питання такі, давай.
За бюджет.
Матеріал
Включив?
Так.
Так.
Алло.
Затвердження порядку.
Я так понял, що у нас чотири, а немає порядку денного. Чотири питання просто, да? Є. Все, немає.
Так, 4 питання. Внесення змін до бюджету.
Так. Так от, у нас одне питання буде до бюджету і все одне те саме буде одне питання. Збройних сил.
Ага.
Це все вас є мене.
Ну.
Це.
Ну, то це Ні, я понял, але це ж буде бюджет, це що
Раз, два,
А хто цей є?
ми підтримка, програма підтримки, це ж.
Ну, А ще хто?
Ні, це інше.
Тихіше, все.
Це по пологовому будинку.
Давайте тако, по пологовому будинку бюджету.
Ви скажіть дуже просто, що починаєте засідання нашої комісії.
Затвердити порядок денний.
Ми не продовжуємо засідання комісії нашої комісії, бо у нас було питання,
Чи продовжуєте?
Порядок денний затвердити.
да, порядок денний, чотири питання у нас.
Так.
Так? Питання, чотири питання. Все за чотири питання за?
Так.
За. Так. Перше питання по зміни до бюджету. Внести до кошторисних призначень. З 550 тисяч було на генератор, да, там?
Десь її
Добавити?
Ні, на електрику.
Чи що то там?
А, добре, добре.
Це питання я доповідаю.
Віта, давай.
Приведення до відповідності електромереж до першої категорії, категоризація, перша категорія по пологовому будинку плюс підключення генератора. Це придбання і проєктування цього, власне, цих робіт. Ну, передбачається зміна до кошторису, зняти з енергоносіїв і додати на виконання цих робіт.
Електропостачання.
Все, за? Є. Одне питання є. Так.
Бюджет погодив, так?
Є. Так, тепер.
Немає.
Так, звернення депутатів Дубенської міської ради до Рівненської обласної ради обласної держави, це по ліцею, так? Зміни по ліцею.
Вітя, розкажіть на ще суть. Остається два їх, чи остається один?
Чи один?
Поліцей.
Дубенська міська рада. У нас є проект рішення на сесію, визначається тільки по шостому ліцею.
Ну, ми є.
І згідно закону має тільки один бути, да, по раді, по
Відповідно до проекту рішення,
Чи може бути два?
громаді, чи як? Розкажіть, що ми.
дивіться, є у нас проект рішення, де Дубенська міська рада звертається до Рівненської обласної ради відносно того, щоб переглянути їхнє рішення стосовно того, що ліцеїв має бути два. Ми як депутати звертаємося, що все ж таки має бути один ліцей. Далі йде звернення від депутатів Дубенської міської ради, де ми пояснюємо і обґрунтовуємо нашу позицію. Це, власне, звернення, це окреме, яке ми розглядаємо сьогодні на комісії.
Ну, але хорошо, але ну, ровно погодили скільки?
Один чи два?
Вони погодили на сесії. Взагалі повноваження визначати мережу виключно в ОМС. Далі ці рішення від ОМС надсилаються в обласну раду на затвердження. Рівненська обласна рада взяла до уваги, але зробила, власне, так, як вважала за свої.
І що? І що?
Да. Вони вирішили, що має бути і в шостому, і в восьмому.
Мгм.
Ну, але це історія, яка говорить про те, що це, ну, якби на сьогоднішній день ми не бачимо. Ну, можливо, у вас якась інша є точка зору, але
Ну, я просто не готовий сказати, як правильно, наприклад, хоча я голосував за, типу, прошлий раз за шостий, так? Але я вважаю, що хай дадуть розкладку до кінця вже всі. Що зробити, де правильніше.
захист вітчизни чітко передбачений в шостому ліцеї.
В одному.
Це дев'яті, це старші класи.
Там згідно, виходить, наскільки я розумію, що якщо ми візьмемо два, то будемо за один платити з бюджету.
Ну, голосуємо, голосуємо.
Але знаєш, що тоді написали, аж це хочуть вони зробити аж 27 року, так і буде.
Це
Що?
І це є 27 закон, так.
27 року.
то може не спішимо ще, у нас є до 27-го року час.
Давайте, хто за?
Ну, я не знаю, я не знаю спершу.
Добре.
Так, є.
Це по чому? По зверненню, так?
Два. Це звернення це є.
Так.
Тепер це є, це те саме є. І це по військовим.
Три.
Це те саме знов те звернення, це те саме.
Леонідович.
Ну, це ти тільки що сказали, да?
Так. Що?
Не будемо озвучувати, це те саме, так? За до військовому допомогу.
Антидроновий захист.
Так, їм по 5 тисяч.
Антидроновий захист.
Антидроновий
Так.
Так.
захист, да?
Євровік там, так?
Так, так.
Ставимо на голосування антидроновий захист.
Так? Захист.
За.
Що за? Це є.
Дякую.
Є. Є. І що? Це є. Це є, щоб мені тут не валялося нам це. І друге, про виділення коштів для надання матеріальної допомоги. З тими всіма змінами.
Значить, да, я пункт
Та не будемо озвучувати.
Та дивіться, ми зміни були
четвертий. Збільшити, да.
Да, нащо нам тут, так, да.
обговорені, то давайте за всі ці зміни.
З тими змінами все, що є, так?
Так.
Що?
Так, так.
Ну, що? Зараз будуть питати, що то за пункт четвертий, що то за...
Ні, ну то розкажете потім.
Кожного є рішення.
Ну, правда, ні?
Якраз.
Ну. Що, виключайте за.
І тут в цілому.
Так, де тут четвертий?
Плюс
Дай секунду, сьогодні чекаю.
Так, що є? Є, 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 є. Це є. Це бумаги є вам.
на 7,
Є, це вам є. Тебе треба розберетися.
Все. Йдемо.
Набой триває.
А?
Так.
Виключай.